Готуємо один з найдорожчих супів, але такий смачний том-ям. Так, ми будемо готувати його по-домашньому з того, що можна купити в супермаркеті. Правильно? Правильно. Ще й підкажу, як зекономити. Я беру ось такі великі креветки, можна, в принципі, будь-які, але панцирі я не викидаю. Зараз розповім, куди їх діваю. Креветки гарно очищуємо, і я ще нарізаю, але це за бажанням. Всі грамовки, до речі, як і завжди, є в описі відео для вашої зручності. Крім креветок, я також взяла кальмар, у мене вже очищений, нарізаю його кільцями. Вимиті панцирі заливаю водою, киплячу одну-дві хвилини. Це не обов'язковий крок, але так значно смачніше. Печериці нарізаю на четвертинки, в мене не крупні грибочки. Порей на кільця. Розігріваємо масло вершкове або краще гхі і підсмажимо печериці з цибулею п'ять хвилин на середньому вогні. Далі додаємо пасту том-ям, смажимо ще дві хвилини. Додаємо кокосове молоко. Прогріваємо і заливаємо процідженим бульйоном з панцирі. Можна брати просто окроп. Але ще раз кажу, з бульйоном смачніше. Додаємо сіль та цукор, перемішуємо. Варимо п'ять хвилин після закипання. Додаємо чері та наші морепродукти. Варимо ще дві хвилини після закипання, накриваємо кришкою, залишаємо на п'ять хвилин. Стосовно економії, я заздалегідь купую дорогі компоненти в сільпо на цінотижиках, коли вони бувають, і потім збираю все докупи і готую. Подаємо, посипав кінзою з гострим перчиком, чилі, лаймом, ще подаю з рисом. Його можна їсти в перекуску, але мені смакує більше, коли додати всередину. Смачного! Ваша Даріко!